Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Скажіть, будь ласка, а що росте на городі? Так, овочі. А що росте в садах? Вірно, яблука, груші, сливи, персики. А коли це ми все робимо? В яку пору року? Так, восени. Тому пропоную намалювати сьогодні овочі та фрукти. Для роботи нам знадобиться фарби, стаканчик із водою, пензлик та аркуш білого паперу. Давайте спочатку намалюємо огірок. Вмочуємо пензлик у водичку, потім у зелену фарбу і будемо малювати з вами овал довгенький. І тепер будемо розфарбовувати всередині. Так, намалювали. А тепер треба намалювати ще хвостик. Ось такий огірок у нас вийшов. Тепер ми будемо малювати з вами помідор. Вмочуємо знову пензлик у водичку і беремо тепер червону фарбу. І будемо малювати з вами коло. І теж його всередині розфарбовуємо. І тепер намалюємо хвостика. Зараз ми будемо з вами малювати сливку. Беремо знову, вмочуємо у стаканчику пензлик, беремо синю фарбу і будемо малювати невеликий овал. І теж його всередині розфарбовуємо. І теж намалюємо хвостика.
Давайте ще з вами намалюємо грушку. Будемо малювати з вами овал. Вона буде у нас червоно-зелена. Половинка буде червоною і половинка буде зеленою. Теж вмочуємо пензлик у водичку. Спочатку зеленою фарбою розфарбовуємо всередині, а потім червоною фарбою. І, звичайно, робимо хвостик. Дітки, ось які у мене овочі та фрукти вийшли на малюнку. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі і до побачення!